Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Наступальні дії армії Р Ф продовжує зосереджувати на Донбасі. За добу сили оборони відбили двадцять дві ворожі атаки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Слобожанському напрямку противник здійснив невдалу спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи через державний кордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області. Також завдав авіаційного удару в районі села Уди. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії біля Масютівки. Завдав авіаційних ударів в районі Котлярівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кислівка, Котлярівка, Берестове, поінформували в ранковому зведенні Генштабу. Минулої доби ударів по Харкову не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, у Вовчанську обстрілами пошкоджено будинки, сталися пожежі, поранено сімдесятидворічного чоловіка. По селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району ворог завдав чергового удару двома керованими авіабомбами. Зафіксовано влучення в землю, вибито вікна у будівлі освітнього закладу. Масштабних руйнувань та постраждалих немає, додав Олег Синєгубов. сорокадворічний охоронець із міста Красноград у середині червня минулого року встановив контакт із росіянами за допомогою месенджера Телеграм. За грошову винагороду чоловік погодився створити інтернет-сайт та розміщувати на ньому антиукраїнський контент. У публікаціях агітатор виправдовував збройну агресію Р Ф, визнавав правомірною окупацію та анексію Р Ф українських територій. Також зловмисник прославляв військових Р Ф та підтримував так звану спеціальну військову операцію. Контррозвідка Ес Бе У затримала проросійського інтернет-агітатора на початку листопада минулого року. Згідно з рішенням суду, зловмиснику призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Кабмін підвищив тариф на електроенергію для населення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину, повідомило з посиланням на джерела в уряді видання «Економічна правда». За даними ЗМІ, міністр енергетики Герман Галущенко вніс постанову про підвищення тарифу на електроенергію для населення в терміновому порядку, і її схвалили. В етері нацмарафону Галущенко підтвердив підвищення тарифу з першого червня і пояснив, що причина – це обстріли росіянами енергетичної інфраструктури України протягом минулої зими. Це питання виживання енергосистеми та підготовка до наступної зими, додав міністр енергетики.
Тенісістка Еліна Світоліна стала однією з восьми спортсменок, які десять разів із десяти поспіль пройшли до другого раунду престижного турніру серії «Великого шолома». Про це пише Суспільне спорт. двадцятивосьмирічна харків'янка Еліна Світоліна успішно повернулася до великого тенісу після перерви у кар'єрі, пов'язаної з народженням дитини. Вона вже виграла турнір дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Страсбурзі, а тепер успішно пройшла перший раунд Ролан Гаррос двадцять двадцять три. Тим самим Еліна увійшла до невеликого клубу з восьми спортсменок, яким вдалося показати таку стабільність у виході до другого раунду турніру. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.